201 боєзіткнення по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за минулу добу. Найскладнішою лишається ситуація на Покровському відтинку фронту. Сили оборони спинили там 42 атаки. Тиснуть росіяни на Лиманському, Краматорському та Костянтинівському відтинках. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом там зафіксували 17 атак російських військ. І проаналізуємо оперативну ситуацію на фронті, а ще обговоримо потенціал збройного виробництва наших західних партнерів. Гість нашої студії Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Пане Олександре, ще раз вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
І почнемо з найскладнішої ділянки – це Покровськ, Мирноград. Коротко окресліть, яка нині там ситуація, наскільки критична?
Ситуація стабільно складна, вона поєднується тим, що ворог має чисельну перевагу. Плюс треба сказати, що погодні умови спрацювали як фактор тому, що наші розвідувальні і наші розвідники БПЛА не можуть бачити все в повній мірі. На жаль, плюс ворог використовує те, що значна кількість штурмових груп, їх всіх треба виявити, їх всіх треба знищити. Відповідно, для того, щоб їх виявити, треба мати очі з повітря, треба виявляти і треба вражати. А не завжди це вдається, знову ж таки, через погодні умови. І загалом це призводить до того, що ворог намагається просуватися. Вони просуваються. Зараз противник концентрується на тому, щоб фактично захопити північну частину Покровська і околиці. Застосовують значну кількість дронів. Так само, плюс я можу додати, що ви бачите, зростає застосування кабів. Частково це на тих ділянках, де ворог намагається компенсувати відсутність зв'язку з Старлінком, але й частково там, де вони просто, ну, по Мирнограду там відома картина, що там стабільно каби застосовувалися в великій кількості, по Покровську теж. І таким чином намагаються просуватися. Є випадки і стрілецьких боїв, фіксуються вже фактично, тобто противник підходить близько. Зараз наші сили концентруються на тому, щоб ворога знищувати, знайти всі точки, де вони, тому що ворог, в свою чергу, підтягує своїх операторів БПЛА.
Це Рубікон, це судний день.
Так, це пріоритетна ціль для наших підрозділів завжди, але вони теж шукають і наших підрозділів, які працюють на цьому напрямку, і таким чином зупинити це просування, завдаючи максимальних втрат. Ситуація важка. Ворог, крім того, в принципі, користуючись знову ж таки погодніми умовами, факторами ускладнених, в Мирноград фактично вже заводить артилерію. Треба розуміти, що це збільшує дальність ураження і збільшує засіб, фактично, який вони використовують, тобто це потужніше, ніж просто безпілотники. Ну і таким чином, фактично, сконцентруючи певні сили, вони, якщо раніше це були такі поодинокі рейди, і вони одразу знищувалися, то зараз ворог уже підтягує сили з точки зору забезпечення плацдарму, ну, якщо ми візьмемо Мирноград.
І там створюють штаб відповідний і так далі. Ну, це вже нашим силам відомо, вони полюють за цим, знову ж таки, подекуди заважають погодні умови.
Туман, я так розумію.
Так, туман, в тому числі погана видимість, і ворог ось цим скористався, скажімо так, з вигодою для себе. Ну, наскільки можливо, зараз наші підрозділи зупиняють. Якщо ми загалом подивимося на те, що відбувається, просто треба розуміти Покровську оборонну операцію за цю агломерацію з точки зору того, що є зараз і що могло би бути. Якщо б цієї операції не було, якщо б вона не була проведена так, як вона проведена зараз, ну, скоріш за все, у нас бої би зараз були в Дніпропетровській області. Скоріш за все, на підходах туди десь до Павлограда, тому що ворог розвинув би темп.
Ви знаєте,
А його треба зв'язати і зупинити. І це вдалося нашим оборонцям на цьому напрямку, 7-му корпусу ДШВ, всім, хто працює якраз там.
я згадувала от останнім часом іншу такі бої. Це 2023-2024 рік, кінець-початок, це Авдіївка.
Так.
Це таке ж велике місто і за чисельністю населення. Тоді тривала оборона 4 місяці, активна оборона, але угруповання російських військ було вчетверо меншим, 40 тисяч. Тут 150 тисяч і вже півроку триває оборона.
А якщо подивитися плани ворога, то вони були ще фактично з середини 2025 року. Я дуже добре пам'ятаю, як навіть з 24-го, я вам скажу, я дуже добре пам'ятаю серпень місяць 2024 року статтю Юліана Рьопке для німецького видання «Більд». Все, Покровськ буде захоплено, ворог готується до вуличних боїв в Покровську. Тоді вдалося зупинити, зіграла велику роль тоді, що вдалося стабілізувати лінію оборони, стабілізувати фланги, і противнику не вдалося. Вони дійсно думали. І це все відтягувалося. Тобто дії оборонні продовжувалися. Тут вони дійсно зараз активна така фаза, вона триває до півроку і вона приносить результати. От якщо ми подивимося, пам'ятаєте, середина жовтня 2025 року, коли ворог стрімко почав сунути, і всі поїхали на Покровський напрямок, там був і головнокомандувач Збройних сил України Сирський, і тоді начальник головного управління розвідки Кирило Буданов.
ГУР, Буданов.
Тобто всі зібралися для того, щоб і всі підрозділи між собою взаємно діяли, всі, і сили оборони, і безпеки. До чого це призвело? Це призвело до того, що вдалося нав'язати противнику важкі бої. Вони розраховували на інше. Вони думали, що вони дуже швидко зараз пройдуть.
І план же ж який був? Відкрити для себе плацдарм руху саме на Дніпропетровщину. От я переконаний, моя думка, що плани ворога були саме такі. Здійснити стрімкий захід, уявіть собі, падає Покровськ, Покровсько-Мирноградська агломерація, ворог суне фронт далі на захід, це все призводить до певної деморалізації, Росія це розкручує, пропаганда, інформаційно-психологічна операція, фронт посипався і так далі. Паралельно ж із цим ви бачите, що робив противник? Він почав фактично користатися тим, що за 2025 рік у нього чи не найбільший успіх був на Новопавлівському напрямку, не на Покровському, він рухався на Новопавлівському.
Угу.
І потім це фактичне просування на Новопавлівському призвело до Гуляйполя, до того, що противник підійшов ближче, плюс він почав розширювати фронт, і вони почали фактично вклинюватися в нашу лінію оборони. Зараз вдалося ці клини вибивають, от вони Тернувати і так далі, на північ, Олександрівський напрямок, Гуляйпільський, щоб не давати ворогові посунути. І все це ж все одна велика операція, яка мала призвести до чого? Загроз Дніпропетровщині і оперативний вихід на Запоріжжя. От.
Завдяки чому вдалося так витримати більше, ніж на Авдіївці?
Є ряд факторів. По-перше, правильно організована оборона. По-друге, вдалося здійснити маневр нашим підрозділам і підтягнути резерви. І, на щастя, було, скажімо так, де їх взяти, ці резерви, і так, скажімо, з певних напрямків передислокувати для того, щоб ці напрямки не просіли, дуже так уважно, і щоб там ворог не мав значного прориву і успіхів. Концентрація сил з нашого боку. Локальні контратаки. Ми ж всі бачили і розуміємо, що штурмові підрозділи, десантники, спецпризначенці ГУР, сил спеціальних операцій, всі працювали на те, щоб в тому числі і ворога зачищати, не давати йому закріпитися. Існування сірої зони, ну, контроль її, да, от коли дозволяли погодні умови, вона довго існувала. Через це ворог не міг закріплюватися, не міг своїми силами піхоти накопичитись і просунутись далі. Тобто це правильно організована оборона, правильні дії, це значна кількість дронів, які допомагали, це в тому числі подекуди і застосування техніки, важкого озброєння, яке з великим ризиком, але ну, воно все ж таки давало результати. І це загалом концентрація наших зусиль і вогневих засобів, потенціалу, яке давало можливість не дати ворогові просунутися. Плюс кожна битва, вона ж чомусь вчить. Авдіївський досвід теж. За результатами кожних таких битв аналізуються, видаються відповідні, скажімо так, методологічні рекомендації, де оцінка ситуації,
Зокрема, я так розумію, вчасно вивести війська, тому що тоді в авральному режимі третю штурмову бригаду підключали, аби деблокувати вихід, створити для наших підрозділів.
в тому числі, абсолютно, в тому числі, це дуже важливо. Я розумію, що це дуже така, ну, скажімо, тонка межа, і хтось, от як у нас буває, коливається реакція, треба негайно вийти, а хтось каже, ні, ми будемо там ще. Насправді все прораховується. І насправді, якщо хтось думає, що зараз, от якщо ми моделюємо захоплення Покровська чи Мирнограда повністю ворогом, що, як там дуже часто говорять, ми відійдемо в чисте поле, нам не буде де боронитися. Так час, який дає Покровська оборонна операція, вона в тому числі дає можливість готувати і думати про рубежі. Взагалі, я скажу таку непопулярну річ, вона, ну скажімо, можливо, не всім подобається, але постійне перебування в обороні не передбачає фіксованих оборонних рубежів. В умовах існування кабів, в умовах існування вогневих засобів противника, артилерії, навіть дронів. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що шахеди застосовуються не тільки по тилових містах в Україні. Вони застосовуються в тому числі по оперативному тилу 20, 30, 40, 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І дрони різних типів застосовуються, типу «Молній», типу «Гербер» і всього іншого, які споряджені вибухівкою, вибуховою частиною. Нехай меншою, ніж шахеди, але вони теж застосовуються. І я розумію, звідки пішло ось це уявлення, що в Першу світову війну, чи там хтось порівнює нашу війну, модерна війна нібито, а з іншого боку, як Перша світова. Ну, перепрошую, в Першій світовій війні тільки наприкінці почала застосовуватися авіація, і танки взагалі з'явилися. До цього там не було. І кулеметний вогонь або стрілецький там і так далі, вони не могли знищувати бліндажі, окопи так швидко. Зараз у нас є фактор кабів. Коли у ворога є перевага в повітрі, що вони роблять? Вони просто руйнують позицію. І це призводить до того, що а що робити далі? От тоді апологети думки про те, що ні, ми будемо стояти все рівно де. Тоді ухвалюватися має рішення про те, що ні, ми відійдемо на інший рубіж, але збережемо життя наших бійців. І це правильно. І тому оборонна операція тривала без контрнаступальних дій, якщо немає можливості ці контрнаступальні дії зробити, вона неодмінно буде призводити до того, що ти будеш відкочуватися поступово метр за метром назад, на інші рубежі. Але при цьому всьому, як охарактеризувати оборонну операцію успішно чи ні? Темпами. У ворога немає темпу. І те, що говорять або критики, або там я бачу про те, що от все ж таки не вдається, насправді дуже вдається. Тому що якщо б ворог зараз ішов далі, якщо б у нього були темпи на оперативний простір, це було б погано. У нього цього немає і близько. Більше того, нам завдяки Покровській оборонній операції вдається стабілізувати і не дати ворогові реалізації операції з наступом на Запоріжжя. Це плани противника. Вони підтягнули сили і вони розглядали, що зараз на Оріхів, зараз на Гуляйполе, зараз Олександрівський напрямок, плюс додамо фактор Степногірська і все, і підемо.
І це буде загроза безпосередньо Запоріжжю. Ну, це ж не той сценарій, який би ми хотіли. Тому скажу, що, в принципі, вдається стримувати і якогось найгіршого сценарію уникати. Але завищеного бачення ілюзій про те, що там можна стояти постійно і не відкотитись назад за умов чисельної переваги ворога, переваги в повітрі, це ілюзія, так не працює.
Ну, це принаймні треба підтягнути хоча б половину тої чисельності, я правильно розумію, угруповання, тобто плюс 70 тисяч, яких в нас немає.
Звичайно. Звичайно, тобто, ну, це треба, але ж є інші напрямки ще.
Ви заговорили за Запоріжжя, Генштаб стриманий в інформуванні, що там відбувається, вони називають це контрдиверсійними діями, але аналітики вже подають, що вглиб на 9 кілометрів звільнено територій, кілька населених пунктів називають проекти ОСІНТ.
Так. Так.
Що можете сказати про цей напрямок?
Ну, я зараз додався, скажімо так, дещо оптимізм.
Те, що ви спостерігаєте?
Ну, по-перше, вдається зривати плани ворога. Ви ж бачите, що в нас, на жаль, складалася наприкінці року минулого не дуже сприятлива ситуація з точки зору дій противника в бік Гуляйполя. І ми були на межі того, чи ворог сконцентрується. Ми фактично оцінювали і наступальний потенціал військ агресора, тому що було два варіанти. І це відстежувалося за умовами і характером дій противника. Вони або могли би рушити на оперативному напрямку, тобто рушити в бік Запоріжжя, або сконцентруватись на тактичних діях в бік Гуляйполя. На наше щастя, попри всі сили, які підтягнули, оперативний успіх ворог не міг розвинути. І це помітно. Почалися наші контрдії. Зараз, якщо подивитися статистику, практично весь січень і от лютий удари по оперативних тилах. Це абсолютно правильно. 20-30 кілометрів постійно. Полювання на пілотів БПЛА, полювання на склади, на концентрацію сили. Це призвело до того, ще й відключення Starlink зіграло свою роль на цьому напрямку, що ворог почав втрачати потенціал. Ми їх почали виснажувати, вони застрягли в Покровську, і тут і вже почало відчуватися, що у них виникають проблеми, що кількість не конвертується в якість. І от ми бачимо, що оборона, вона активна, це позиція Генштабу постійно, що наша оборона, вона активна, коли виникає можливість, противник відтісняється. Але що цікаво, хто почав говорити про великий контрнаступ Збройних сил України?
Росіяни.
Росіяни.
Так.
Чому? Тому що їм потрібно прикрити власну неспроможність утримувати певні позиції і недостатністю сил, яка в них зараз виникає, бо там дуже цікава ситуація. Запорізький напрямок – це взагалі, там такі коливання, там є полки, які на 20% боєздатні, тобто вони вже не боєздатні, а є де 80-90. Але прірва між ними доволі таки велика, бо вони розкидані.
І фактично вони не встигають убезпечувати ділянки, які потрібно, а наші сили цим користаються і відтісняють поступово ворога. А противник це подає як великий наш наступ для того, щоб виправдати власні, скажімо, там провали, хоча б перспективи вони там покладали доволі таки серйозні і надії на це.
Який відбиток на фронт політика робить? Тому що ну, Покровськ, знову ж таки, і Мирноград зазвучали дуже голосно на дипломатичних майданчиках, коли у Путіна тричі захоплювали і Мирноград, і Покровськ, Куп'янськ також був в переліку захоплених міст. І таким чином росіяни намагалися тиснути на Трампа, свої карти демонструючи, а ми демонстрували свої реальні, так? Наскільки це важливо, щоб військові наші не стали заручником цієї політичної битви?
Я би сказав так, що, звичайно, рішення ухвалюється Верховним головнокомандувачем, ставкою Верховного головнокомандувача. Вони виходять із тих міркувань, які є, але в ставці присутні в тому числі військові. Звичайно, що коли ми говоримо про певні такі ключові битви і ключові напрямки, чи будуть вони в тому числі політично використовуватися? Мабуть, завжди будуть, тому що ну, оборона – це теж політика.
Ну, Покровськом, Мирноградом і Куп'янськом переконали Трампа, що Кремль бреше?
Безумовно. Ну, звичайно. Всі військові, от американські, НАТО, штаби і так далі, вони ж прекрасно все бачать. Ну, ви ж бачите, оцінка НАТО, вона полягає в тому, що вони рахують, що треба ворогові 1,5 роки для того, щоб захопити Донецьку область такими темпами просування. Вони ж в тому числі проводять розвідку, проводять моніторинг різних каналів інформації, відстежують і бачать те, що реально відбувається. Ну, Покровський Куп'янськ для Путіна стало взагалі таким. Це критична точка, чому, ви бачите, зараз ніхто не згадує. Зараз уже немає цього. Вони хотіли переключити фокус уваги на Запоріжжя, і ми це розуміли, але зараз не можуть переключити, тому що, ну що ж скажеш, немає що сказати. Там же нібито контрнаступ великий Збройних сил йде, і нічого не скажеш. Тому зараз знову, я думаю, почнуть хапатись за Покровськ. Але насправді, про що йдеться? Йдеться про те, що глобально битва за Покровськ, за Куп'янськ, взагалі на сході країни показує великий провал, дисонанс між заявами російської пропаганди і те, що відбувається насправді. Росія ж хоче показати, що вона може захопити всю Європу, якщо потрібно, що вона може домінувати в Європі, що її сила є найбільша, а вони ведуть бої за Родинське, за Грішине, за Покровськ, за Куп'янськ. Я не применшую, але рівень завищений, коли ми говоримо про світову політику.
Але, відверто кажуть,
Тому що коли ти кладеш карти на стіл президентові Трампу, мабуть, можна пояснити і сказати: дивіться, пане президенте, ось тут вони застрягли на 1,5 роки, а ось тут рік іде, а Куп'янськ коли почався з літа 2023 року, російська наступальна операція, що зараз?
І пояснити, і сказати, так, а про що ми говоримо, де стратегічна перевага Росії на фронті. І тоді все починає ставати на свої місця. Це якщо з політичної точки зору. Ну, ми завжди...
А готові американці в такому разі підтримувати зброєю надалі? Тому що, наприклад, дуже тривожно звучить, коли німці кажуть, що ми вичерпали свої ресурси щодо ракет «Петріот» для України.
Так. Тривожно насправді, і ми розуміємо прекрасно, що от дані Міністерства оборони за січень 91 балістична ракета російська атакувала Україну. Множте на 2, щонайменше, скільки треба ракет-перехоплювачів.
Угу.
Так воно працює.
А нам пообіцяли дати 30 плюс 5.
Ну і тому, звичайно, що це проблема. Реально, особливо наша залежність від зенітно-ракетних комплексів «Петріот». А це не тому, що ми так захотіли. Є аналог САМПТІ, але, вибачте, ну, м'яко скажу, обсяги виробництва ракет «Астер», вони ще менші, ніж ракет «Петріот». І тому це питання, це проблема. А її треба перехоплювати. Тому ці питання є. Щодо зброї, ну ви бачите, ми, скажу відверто, опинились в унікальній ситуації. І це звіти незалежних аналітиків, статистика. За 2025 рік у нас зросла кількість російських обстрілів, ударів по енергетиці, ударів по критичній інфраструктурі. І в нас виникали проблеми і прогалини із постачанням ракет. І саме через це були наслідки влучань, саме через це ми бачимо, до чого це призвело, відсутності теплопостачання в наших містах, електрики, водопостачання, як зараз після ударів по Одещині за минулу ніч і так далі. І це проблема. І це реально проблема, тому що ми, на мій погляд, стикаємося з тим, що на нас тисне ворог військовою силою і ударами ось цими терористичними Росія, і ми стикаємося з дипломатично-політичним тиском. Ви ж бачите, що президент Трамп каже про те, що Україна нехай сідає за стіл перемовин, нехай ми не почули. От знаєте, в чому парадокс? Якщо проаналізувати промову державного секретаря США Рубіо під час Мюнхенської конференції, ви не знайдете жодного слова в стенограмі, яку опублікував Держдепартамент цього виступу, що йде російсько-українська війна, що це найкривавіша війна з часів Другої світової війни, що це величезна війна в Європі. При цьому держсекретар каже про те, що США разом з Європою. А як можна бути повноцінно з Європою, забуваючи чи виносячи за дужки великий конфлікт, який триває? І це насторожує. Це свідчить про стратегічний курс Сполучених Штатів Америки, який відповідає тій стратегії національної безпеки, яку вони ухвалили. А ця стратегія національної безпеки передбачає перекладання на плечі європейських країн більшої відповідальності за безпеку в Європі.
Хтось це готовий цю ношу на свої плечі взяти, країни Північної Європи, Британія, в першу чергу, Польща, Балтика. А є країни, які не дуже готові і кажуть про те, що ну таке Сполучені Штати, вони нам допоможуть. І понад те, от дивіться, Марко Рубіо, держсекретар, і Піт Гегсет, очільник Пентагону, опублікували велику статтю в USA Today. Про що вони пишуть? Вони пишуть про те, що замовлень на американську зброю близько 900 мільярдів доларів. При цьому всьому вони не встигають її виробити, при цьому всьому вони навіть не можуть дати орієнтовних графіків постачання тим, хто гроші заплатив уже наперед, авансові платежі. Вони провели аудит і встановили, що в них є величезна проблема. І саме тому ми хоч і є в пріоритеті, але і ми отримаємо запізненням. Тобто накладаються ймовірні такі фактори політичного тиску, і накладається те, що є проблема в оборонці, що контракти уклали, а потім треба розширити виробництво. Бачите, як от Guardian написав про BAE Systems в Південному Уельсі. Да, вони хочуть підняти в 16 разів виробництво. Їм треба взяти людей, але вони почали ставити додаткові лінії, і проблема. У Райнметала все гаразд, говорить керівник Райнметала, ми готові мільйон снарядів на рік виробити. Але вони кажуть, нам не фінансують контракти, в тому числі на закупівлю для України зенітних гармат, набоїв і так далі, щоб збивати шахеди. Тут теж є проблема. І багато факторів, тому я вам скажу, що це те, що ми так вистояли 2025 рік без обвалу фронту, без того, що ми не втратили нашу енергетику остаточно, без того, що ми змогли ще втримати нашу протиповітряну оборону і збивати. За таких умов це... Тому що, знаєте, є будь-яке стратегічне планування. І 2025 рік, і 2026 дуже складні для стратегічного планування. Стало легше, тому що європейці виділили кошти. Ось тут стало легше. Зрозуміло, що ми принаймні маємо кошти купити у Сполучених Штатів, бо Штати на 95% зменшили допомогу, ми все купуємо. Тут стало легше. А от щодо прогнозованості дій Сполучених Штатів Америки, дуже важко.
Це завжди було важким питанням.
Да.
Та. Пане Олександре, як завжди, дякую за цікаву розмову.
Дякую вам. Дякую.
Це був Олександр Мусієнко, військовий аналітик, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України.